Знали, що є у Зеланда дуже крута практика для загадування бажання? Для цього потрібно почати розповідати історію. І починати її треба по такій структурі. Спочатку ви кажете, якось само все трапилось. І починаєте розповідати, що саме там трапилось. Да? Якось все само трапилось, і е, я пішла гуляти з собакою і зустріла когось там, хто мені допоміг здійснити моє бажання. Потім ви кажете другу практику, е, другу фразу. І пошло-поїхало. І продовжуєте розповідати. І пошло-поїхало. Я стала там робити це, це, це. В мене життя почало складатись так, так і так. Як у мене все добре там стало. І завершуєте фразою «красота». І хоч зробіть цю практику і розпишіть, ну, прям детально, не так, як я от коротенько вам зараз розповіла, а саме детально. І ви побачите, як ви зануритесь у своє відчуття, володіння, як ви зануритесь у цю красоту. <laughs> І це допомагає, це дійсно дуже круто допомагає налаштуватись на частоту бажаного і здійснити його.